Недавно дізнався, що Україна вимкнула газ для Придністров'я. Мені в ньому, в цьому Придністров'ї, довелося бувати часто. Тому я дуже гарно знаю і жителів, які там живуть, і той рівень життя, як вони там живуть. І оце хочу заспокоїти всіх жителів цього Придністров'я, розповісти для жителів України та інших країн те, що я думаю про цей випадок, що стався зараз. Це герб Придністровської республіки, це ріка Дністр, пам'ятник комунарам, радам. Ну, Радянський Союз, але все є. Магазини, шериф, місто, столиця Придністров'я, ландшафт молдавський, Гагаузія теж така республіка, красота теж є ще в Радянському Союзі. Пам'ятників багато. Ну, жили вони там, от вам приклад раритету. Живуть там, як у Радянському Союзі, тишина, спокій, телефони, мусор, все на місці, так, як у Радянському Союзі. До цього часу телефон найдорожчий у світі, асфальт кладуть лопатою, центр по витрезвленню граждан. Так от, всім жителям Придністровської Молдавської Республіки скажу, це для вас випало іспитання по-русски. Якраз його ви пройдете і станете жити краще. От Сирія звільнилась. Те ж саме буде і з вами. Станете по-іншому сприймати все те, що відбувалося до цього часу. Звичайно, буде не, непросто. Будуть якісь тривоги і все інше. Але це вас звільнить від всяких зобов'язань і інших причин, які утруднювали ваше життя. Ви об'єднаєтесь і станете кращими, і вам буде потім легше.
Причини того, що сталося з вами зараз, потрібно шукати не в українцях, що це вони такі сякі погані, взяли, вимкнули нам газ, а в своєму керівництві, яке, так сказати, визначилось, але в бізнесі не можна визначитися з одним шляхом розвитку компанії. Потрібно різні напрямки приймати. Це бізнес. Тут економіка, гроші. А якщо ти вже, як ото в наркоті, знаєте, підсів на оту голку, а у вас це газ, то тут потрібно з неї якось і злазити. А це не так то й просто. Але заспокойтесь, все буде нормально. Перейдете у Молдову і будете жити, як всі молдавани. Не гірше, а навіть краще. Все буде залежати від вас, а не від вашого керівництва, як зараз. Тому спокійно, все буде гарно. І колись ви будете отримувати газ не тільки там з Європи, Молдови, з Турції, а й з того ж самого, із тої ж Уренгойської Народної Республіки. Але це буде пізніше. Тому все буде добре, живіть далі і бувайте здорові. З вами був дідусь Хохол. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і бувайте здорові.